Як я казав, Logcat, логування. Ось тут є наш, де він є? Logcat. Він є доступний тільки в Android SDK. Тобто, тому я відкрив вже не проект Kotlin в IntelliJ IDE, а проект Android в Android Studio. Хто ще не працював з Android, ви вже, напевно, звернули увагу, що Android Studio виглядає майже так само, як IntelliJ IDE, тому що вона написана на основі IntelliJ IDE. Це є IntelliJ IDE, тільки зі своїми додатковими плагінами і функціоналом. Також ви вже звернули увагу, впізнали, що в нас є наша функція, яку ми писали в Kotlin. Тому що, хоч ми пишемо вже проект, використовуючи Android SDK, ми пишемо все на мові програмування Kotlin, і ми можемо використовувати ті самі функції, які ми писали раніше на Kotlin. От. Двома словами поясню, що тут відбувається перед тим, як ми перейдемо до логування. Відкривається екран, спрацьовує функція onCreate. Це якби в нас було main, коли під час виконання програми спрацьовує спочатку функція в IntelliJ IDE, а в Android Studio, коли відкривається екран, все починається з onCreate. І тут ми до кнопки, ми знайшли, маємо змінну нашої кнопочки. Це дуже сильно не вникайте, просто зрозумійте загалом механізм. Ми прикріпили функцію, такий собі лямбду, або у мене є курс по лямбді, подивіться, що це таке. Взагалі слухач. Що це означає? Це означає, що ця функція слухає. Що це означає? Це означає, що коли ви натискаєте на Show Saved Data, тоді цей блок буде спрацьовувати кожного разу, бо функція чекає, слухає, коли ви натиснете знову цю кнопочку Show Saved Data. І кожного разу вона буде виконувати цей код. Таким чином, ви можете запрограмувати, що робить програма під час натискання на кнопку. В нашому випадку, коли ми натискаємо на Show Saved Data, ми викликаємо нашу функцію, яка готує текст, наші секунди, в читабельний час, і відображаємо вже не в print-line в консолі, а прямо на екрані в нашому text view. Отут, бачите, рисочка є, то насправді тут є текстове поле, і ми в нього будемо поміщати наш результат. І якщо я натисну Show Saved Data, цей блок спрацював швиденько, і він показав, виконався 23 рядок в результаті, ми присвоїли text view результат. Ой, text view насправді в мене вище, це не оця рисочка. Результат. І це є наш час. Ми в Android застосунку бачимо час. Добре. Тепер, допустимо, ви хочете логувати, побачити в логах кожного разу лог клік, коли ви натиснули на кнопочку. Ви пишете log з великої букви крапка D.
Де це функція? І тут є два вхідних параметри. Перше tag, це ніби ідентифікатор того логу, тому що в програмі може бути дуже багато логів, і крім вашої програми, емулятор або пристрій Android має багато інших програм, які мають свої логи. Щоб їх якось розрізняти, додаються таги. Це допомагає нам фільтрувати трошки ті логи. Я назву tag 1. І, власне, повідомлення, message. Клік. Маю запустити програму. Новачки часто з цим путаються. Вони написали, додали лог, але не запустили код, який є отут зліва на емулятор, клікають, і логу чогось немає. А просто на емуляторі є старий код, і ми ще не залили той код, який ми тут модифікували. Тому запускаємо. Є, відкрилась програма вже з новим кодом. Клік. Показали в текстовому полі час. І що далі? А далі відкриваємо Logcat, щоб побачити логи. І тут уважно. Бачите, купа логів різних програм. Ось їхні меседжі. А вам потрібно знайти свій лог. Спочатку тут вибираєте свій процес або свій пристрій. Наприклад, це на такому-то пристрої є запущена ваша програма. У вас може бути кілька одночасно пристроїв або емуляторів запущено, і пам'ятайте, що має бути вибраний саме ваш емулятор, який ви зараз дебажите. Ось вибрав його. І тут я можу вказати, ну, мені треба якось відфільтрувати, щоб з того всього знайти свій лог. Я можу вказати тег. Тег 1. Відфільтрувало мені. І тепер я бачу тільки свої логи. І тепер дивіться, в реальному часі, коли я користуюсь програмою, клік, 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 з'являються логи. Чудово. Ви можете додати інші логи, щоб, наприклад, зрозуміти і вивчити, як виконується послідовність виконання даного коду. Я додам лог onCreate. Сюди в лог я хочу помістити значення, наприклад, вхідного аргументу saved instance state. Можна і значення поміщати в логи. Потім я хочу додати лог сюди, який буде означати remaining seconds. Але так, seconds to time, що викликалася ця функція. Ми не будемо ускладнювати. Просто буде повідомлення, буде лог, що викликалася ця функція.
І запускаємо нашу програму. Відкриваємо Logcat. Тут натискаю на смітничок, він стирає всі логи. Переконуємося, знову ж таки, що вибраний правильний емулятор. Відфільтрували і запускаєте. Дивіться на логи. Спрацювала функція onCreate. Бачите, ми бачимо лог наш onCreate. Далі я натискаю на клік Show Saved Data. Бачимо інші логи. Спочатку спрацював лог клік, потім ми зайшли в функцію і спрацювала функція seconds to time. Таким чином, не зупиняючи програму в реальному часі, я можу бачити логи, які мені підказують, який стан програми на даний момент. Крім того, до речі, логи ще показують час. Ви бачите, наскільки швиденько виконується код. Ось сьогоднішня дата. Функція onCreate запустилася в 17 секунд, 608 мілісекунд. Клік ми зробили трошки пізніше, на 29 секунді. І майже моментально, та фактично моментально, напевно, там доля мілісекунд, після кліку виконався наступний рядок коду seconds to time. Інколи, коли ви логуєте складний функціонал, ви можете таким чином побачити, скільки часу виконується функція. Ви ставите початковий лог, кінцевий лог, наприклад, start, seconds to time finish. Запускаєте програмку і бачите, який буде результат в часі між двома логами. Тут якраз важливо не зупиняти свою програму, бо вам важливо побачити в реальному часі, як виконується програма, скільки часу займає виконання даної функції. І ви бачите, що, ну, тут немає різниці фактично, але якби тут була якась складна операція, запит на сервер, якісь складні підрахунки, то могло б піти там секунду, 5 секунд, ви би побачили, що один лог 47 секунд запустився, а інший завершення seconds to time finish викликалось, наприклад, в 52 секунди. Бачите, що пройшло 5 секунд. Ось. Тому корисні логи.